Як потрапити до нашої агенції? Все дуже просто. Бажаєте подати заявку? Напишіть мені у Дірект слово «модель». Після короткої співбесіди на вас чекає онлайн-кастинг. Ось що потрібно для участі. 15 свіжих фото, де видно ваше обличчя та фігуру. Це можуть бути звичайні фото з життя, але частина має бути без фотошопу, фільтрів чи масок. Фотографуйся з різних ракурсів і у різних місцях. 5 відео, де ви показуєте, як поводитися перед камерою. Можна звичайні відео із життя, де ви почуваєтесь комфортно. Одне відео потрібно англійською мовою, де ви розповідаєте про себе. Не хвилюйся про довжину, головне, щоб воно передавало вашу особистість. І не забудьте заповнити невеликий опитувальник, щоб ми зрозуміли, які ваші вподобання в контенті. Якщо пройдете цей етап, ми попросимо вас зробити тестовий контент, щоб остаточно оцінити ваш стиль. По секрету, якщо ви пройшли перший кастинг, шанс пройти другий дуже високий. Чи готові? Чекаю на ваше повідомлення. Після вдалого кастингу я пришлю вам докладний офер, де зібрано ще більше відповідей на запитання, що часто ставляться. Тому пишіть мені слово «модель» в Дірект для короткої співбесіди на дану вакансію і початку онлайн-кастингу. Чао!